Добрий день! Подивіться на землю ззаду мене. Акуратно розташовані ряди фотоелектричних панелей блищать на сонці, це вражаючий пейзаж з селища Керасу повіту Нілка у Сіньцзяні. Під цими енергетичними панелями клюють та граються тисячі курей. Фотоелектричні панелі не тільки генерують електроенергію, але і забезпечують відкритий простір та м'яке світло для птиці, створюючи моделі виробництва енергії на панелях, тваринництво внизу. З моменту упровадження проекту з виробництва фотоелектричної енергії жителі села спостерігають щорічне збільшення доходу на душу населення на чотирнадцять тисяч юанів. Подібні картини фотоелектричні панелі зверху, тваринництво внизу можна знайти також у містечку Узан, повіту Нілка, тільки що під фотоелектричними панелями пасуться та відпочивають вівці. Менш ніж через рік після підключення першого етапу фотоелектричного проекту до мережі у травні минулого року він виробив п'ятсот шістдесят мільйонів кіловат-годин електроенергії та скоротив викиди вуглецю на чотириста вісімдесят вісім тисяч тонн. Згідно з повідомленнями, після повного завершення фотоелектричного проекту у повіті Нілка він щорічно забезпечуватиме мережу п'ять цілих вісім десятих мільярда кіловат-годин чистої електроенергії, скоротивши викиди вуглецю на чотири мільйони сімсот двадцять тисяч тонн. Можна сказати, що ця унікальна модель розвитку обрала Сіньцзян, регіон, що має чудові сонячні та теплові ресурси. Проте частина пасовищ стикається з поширенням пустелі через посуху. Фотоелектричні панелі діють як парасолька, знижуючи температуру поверхні та швидкість вітру, зменшуючи випаровування води та стримуючи поширення пустелі. Вода для очищення панелей просочується у траву під ними, зберігаючи ґрунт. Все це створює сприятливе середовище для росту пасовищ та тваринництва. З початку цього року фотоелектрична блакить була впроваджена на шістдесят тисяч му соломно-лужних земель у повіті Шачо.
Як ключова енергетична база Китаю, Синьцзян останніми роками шукає шляхи розвитку від традиційного до інноваційного, використовуючи нові джерела енергії, що сприяє зеленому розвитку країни. Інноваційна практика взаємної доповнюваності тваринництва та сонячної енергетики стала відтворюваною та масштабованою моделлю зеленого розвитку для подібних регіонів.